Шевченківська райадміністрація.
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці, дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати всім вам миру і добра, закликати усіх людей молитися за Україну, за наш народ, за нашу владу, щоб Бог зупинив цю війну, простив і спас наш народ. Також закликаю вас, читайте Слово Боже, вірите у все, що там написано, і виконуйте. І Бог буде вас благословляти, матимете щастя. Но найважливіше, я хочу вам нагадати радісну звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Він віддав свого Сина однородженого Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб нас врятувати. Тому що ми є грішні, ми порушуємо Божі закони, Божі заповіді. Найбільша заповідь – люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією душею своєю і всією сили своєю, і люби ближнього свого як самого себе. Но чи вміємо ми по-справжньому любити? Любов – це не тоді, коли мені добре. Любов вона віддає. Бог полюбив світ, що віддав Сина свого народженого.
Зупинка. Шевченківська райадміністрація.
В Біблії написано: любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає.
Наступна зупинка Шевченківська райадміністрація.
Дорогі люди, ну чи вміємо ми любити по-справжньому? На жаль, не вміємо. Тому що Бог є джерело любові. І коли людина попросить Ісуса Христа війти в її життя, змінити її серце, вона буде мати цю любов. Но без Бога ми не маємо цієї любові. Но Ісус Христос, Він хоче врятувати кожну людину. Він віддав своє життя за усіх людей. Но, на жаль, не усі врятуються. Чому? Тому що не у всіх є віра. Тому що є люди, які відкидають Христа, які хочуть заслужити Бога якимось добрими справами чи відкупитися грошима. Но це неможливо. Ми не можемо оправдатися перед Богом за свої вчинки, за свої слова, думки, бажання ніякими добрими справами. Добро треба робити, робіть добро, але це нас не врятує. Но якщо людина щиро покається, тобто признає себе грішним перед Богом і увірує в Ісуса Христа, Бог простить таку людину і дарує життя вічне. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено.
Зупинка. Шевченківська райадміністрація.
Дякую за увагу. Нехай вас благословить Господь. Отче, благослови цих людей, благослови місто Львів, Україну, народ наш, помилуй і прости. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.
Дякую вам за